Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі! І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя! Люди, будьте взаємно красивими!
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лох Нес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ластівки тікають із Європи. Що поробиш? Скрегіт, регіт, рев, чад, бензин, вібрації, галопи, птиці мертві падають з дерев. Може, десь є лотоси і гінкго, тихі ріки і рожева даль, у краю неляканих фламінго, де росте неламаний мигдаль. Може, там є птицям привілеї, а гніздо ліпити ластівки, все одно вам із якого глею, з Рейну, з Нілу чи з угрюм ріки. Ну, а потім, я люблю вас змалку, а іще спасибі вам за все. Тільки хто ж це королеві Марку Золотнику в дзьобі принесе?
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.